Наступна серія у нас іде NFL Shine, вони ще яскравіші і, як ви бачите, вже йдуть скан модулем. Якщо ваша машинка свариться на те, що ви замінили лампи на якісь нештатні, ось цей блочок допоможе розповісти машині, що лампи там все ж таки стоять. Також присутні абсолютно всі популярні цоколі. І найтоповіша версія ламп від NFL — це NFL Flash. H4 вже забрав, зараз покажу, як світять. І є у нас H11, H1, H7, вони також всі з сканом, всі абсолютно металеві, з активним охолодженням і дуже яскраві. Звісно, це все просто ілюстрація. Ось так у нас світить ближнє світло і ось таким чином світить дальнє. Подивимось в фарі. Дуже наглядно, це у нас найяскравіша лампа, дуже класне біле світло. І на ній також є регулювання. От я зараз правильно її встановлю. Ось це правильний варіант встановлення. Ну і дальнячок. Ви можете зараз чути, як активно крутить кулер. Все ж таки охолодження дуже важлива штука.